Вітаю вас, друзі! На жаль, вчора не вийшло провести прямий етер, але сьогодні день насичений такими важливими і найголовніше історичними подіями, що таке точно не можна пропускати. Тому розпочнемо з головного, а саме з візиту президента України Зеленського до Франції. Адже сьогодні в районі обіду він прибув до Парижу. Уже після обіду він зустрівся з канцлером Австрії. ЗМІ повідомляють, що говорили про енергетику, підтримку і мир. Взагалі, візит Зеленського у Францію, де він сьогодні зустрівся з Трампом, а також я скажу і про інших лідерів держав, він був дещо несподіваним, тому що про нього повідомили лише вчора. Але щодо канцлера Австрії, я додам, ситуація досить цікава, тому що Австрії що потрібно? Австрії потрібен російський газ. І нещодавно було повідомлення про те, що Європейський Союз просить США пом'якшити санкції щодо «Газпрому». І Україна, вона не продовжила контракт на транзит російського газу через нашу ГТС. Тому те, що сьогодні був канцлер Австрії саме у Парижі, і цілком можливо спілкувався не лише з Зеленським, а й з Трампом, це також такий свого роду поворот. Подивимося, які будуть домовленості, але поки немає жодних натяків на те, що Україна буде продовжувати транзит. Також сьогодні наш президент зустрівся у Франції з президентом Грузії Зурабішвілі. І я скажу так, що це важливий такий жест символічний, тому що народ Грузії потрібно підтримати в боротьбі з проросійським режимом. Крім того, щодо ситуації і перемовин у Парижі, звісно, були перемовини з Макроном і найголовніше з Трампом. Сьогодні уже ввечері стало відомо, що в Єлисейському палаці відбулася зустріч Зеленського з Трампом та Макроном. Зустріч була тет-на-тет в тристоронньому форматі, спілкувалися 35 хвилин і жодних заяв на пресу не робили, тобто без коментарів. Але був коментар від Зеленського, що мир завдяки силі можливий. І загалом наш президент випромінював певний оптимізм, тому налаштовуємося на відносний позитив, обережний такий оптимізм. І ще я додам, чому ця зустріч була важлива і візит Трампа. Це те, що сьогодні також була новина про те, що Шольц і Трамп обговорили підтримку України. Вони говорили по телефону, але загалом зараз і сьогодні, безумовно, приймалися історичні рішення. Але які рішення? Поки про це немає жодних інсайдів, немає ні повідомлень від журналістів, ні інсайдів від американських ЗМІ, всі мовчать. Раніше Трамп казав про те, що він знає, як вирішити питання завершення війни за одну добу, за 24 години, і він не буде озвучувати. Але я хочу ще декілька нюансів, декілька таких підводок зробити до того, чому ці новини сьогоднішні неприємні для Путіна і Кремля, і чому наш президент заявив про те, що мир через силу можливий.
Взагалі, мир через силу – це крилата фраза, це фраза самого Трампа, представників його команди, і Україна повністю її підтримує. Перед цією зустріччю сьогодні Трамп написав пост у своїй соціальній мережі, де повідомив, що Росія втратила понад 600 тисяч солдатів і не допоможе Сирії. Росія, яка так зав'язана в Україні, втратила там понад 600 тисяч солдатів. Здається, не в змозі зупинити цей буквальний марш на Сирію, країну, яку вона захищала роками. Йдеться в дописі Трампа. Це повідомлення в Трамп Медіа. І я скажу так, що Трамп раніше він жодних коментарів не давав. Він не реагував на рішення Байдена, зокрема на ті рішення щодо дозволу бити Україні в глибину території країни-агресора американськими ракетами. Ніяких жодних заяв не було. Але перед цією зустріччю Трамп, він фактично натякнув на те, що Путін взагалі-то слабкий. Він навіть таким чином просто на прикладі Сирії показав, що ця московська недоімперія, що вона повинна заспокоїтися, що вона навіть не змогла врятувати ситуацію в Сирії, яку вона тримала під контролем. Хоча не всю Сирію тримала Москва, але частину точно тримала. І режим Асада тримався як на Москві, так і на Ірану. І щодо ситуації загалом бойових дій в Сирії, сьогодні російська пропаганда здійняла справжній гвалт, там така майже істерика стоїть, тому що росіяни вже вважали Сирію нашою, вони вважали, що їхня ця московська імперія вже простягнулася аж до кордонів з Ізраїлем, і дуже всі так тішилися, цей імперський шовінізм в них всередині бурлив, це так зване величие. А сьогодні усі на Росії, хто підтримує, а це абсолютна більшість росіян, вони розкисли. Сьогодні ввечері з'явилось повідомлення про те, що повстанці наступають на Дамаск з декількох напрямків. Також є повідомлення, що в самому Дамаску, в столиці Сирії, почалися хвилювання і що протестуючі навіть знесли статую батька Асада. Є відео, як вони зносять статую. Пишуть ЗМІ про те, що солдати, які підпорядковуються Асаду, що вони масово передягаються в цивільний одяг і просто тікають. Тікають в Ірак. Дуже сумнівно, що Асад зможе втримати ситуацію, зважаючи на те, що навіть в столиці у нього ситуація не під контролем. Скоріш за все, питання ліквідації його режиму – це питання днів, максимум днів. Ми спостерігаємо за розвитком подій. І щодо Сирії, я ще додам. Це сьогоднішня новина, про яку повідомило видання The New York Times, про те, що Іран евакуює своїх військових та дипломатів із Сирії. А ось ця новина уже чітко вказує на те, що Асаду точно ніхто не допоможе. І про Іран ще одне повідомлення, вчорашнє. Вчора було повідомлення з іранського МІДу, який закликав Україну перестати підтримувати угрупування в Сирії повстанців, начебто такі дії Києва є порушенням міжнародних зобов'язань.
А це взагалі не зрозуміло. Яких зобов'язань? Звісно, вони повстанців не називають повстанцями, ви розумієте, до чого, я не буду такі слова озвучувати, але сам факт. Іран плачеться на дії України. А нічого, що Іран допомагає цій московській недоімперії, чого варті лише ці шахеди, і скільки горя, скільки збитків, скільки, на жаль, руйнацій, жертв це принесло. Я вже мовчу про іншу підтримку. Іран взагалі, керівництво Ірану, вони у своєму глузді робити подібні заяви. Але роблять, закликають, щоб Україна начебто дотримувалася міжнародного права. Яке міжнародне право? Повстанці, сирійський народ, він позбавляється від режиму Асада, він позбавляється від диктатора. І зараз процес повним ходом набирає обертів і фіналізується. І не дарма новообраний президент США Трамп сьогодні повідомив, що Сирія все, що наступ повстанців, він просто маршем йде. Також щодо можливих сьогоднішніх рішень на перемовинах між Трампом, Зеленським і Макроном, а перед цим ще й Шольцем, тому що Німеччина і Франція, вони є лідерами ЄС. Ще одну хочу новину, нещодавню, вчорашню, це повідомлення від американського видання «Політіко» про те, що українська делегація залишилась задоволена результатами. 2 дні тому був візит нашої делегації, очолював делегацію Єрмак, глава Офісу президента України, також був Умєров, були інші наші високопосадовці. І в цілому американські видання пишуть про те, що Україна залишилась задоволена. Але знову ж таки коментарів немає. Про що попередньо домовилися, нічого не повідомляється. І ще одна підводочка до сьогоднішньої події. Це вчорашня новина, навіть не вчорашня, а стаття від 4 грудня Умєрова, міністра оборони України, на сайті LB.UA про українську ракетну програму. Що саме українська ракетна програма є ключем до перемоги та гарантією безпеки в майбутньому. І я не просто так процитував назву цієї статті і нагадав про цю статтю, адже вчора президент України Зеленський презентував нашу нову крилату ракету «Дрон Пекло». І ця подія дуже знакова. Вона знакова тому, що було показано на кадрах десятки наших крилатих ракет малої потужності. Десятки. Навіть спеціально номер засвітили на одній з ракет, номер 62. Тобто Україна продемонструвала те, що є в України сила, і Україна може конкретно вдарити. І не куди-небудь. Дальність була повідомлена до 700 кілометрів, а навіть до Москви дістає. І вчора в російських ЗМІ пропагандисти почали нити, почали вити, почали писати про те, що Україна показала нову крилату ракету «Пекло», яка запросто дістане до Москви.
Дуже хвилюються, вони розуміють, що Україна ще не зробила свій крок і ще не було відплати за обстріл нашої енергетики. А особливість цих крилатих ракет дронів «Пекло» в тому, що вони з одного боку не несуть якусь таку велику потужну бойову частину. Напевно, мова йде про 50-75 кілограмів десь так. Але ці крилаті ракети, вони запускаються з повітря, з літаків. Вони відносно невеликі за габаритами. І один літак, наприклад, Міг-29 може запустити за раз 12 ракет. І це проблема, тому що ці ракети, вони з реактивним двигуном, вони летять швидко. Їх вже гелікоптерами не збити, їх не збити стрілецькою зброєю, лише потрібно витрачати зенітні ракети дорогі. Через те, що наші ракети «Пекло» запускаються з повітря, крила, відповідно, менші потрібні. І взагалі радіолокаційна помітність цих ракет менша. І щоб гарантовано збити лише одну ракету, потрібно дві протизенітні ракети. А що буде, якщо вилетить 4 літаки і, наприклад, дадуть залп 48 ракет? Поза всякими сумнівами, частина точно долетить і конкретно може вразити важливі об'єкти. І це такий був сигнал від України, що Україна вже запустила реально серійне виробництво цих ракет, і що Москва нехай начувається. А Москва, цілком можливо, зараз готується до чергового обстрілу наших об'єктів енергетики. А те, що ми проаналізуємо їх удари, два останні, між ударами десь 11 днів пройшло, десь тиждень, максимум два, поки вони стягнуть нові ракети, поки вони це все розвернуть. І сьогодні чи вчора, 6 грудня, Україна показала наші ракети, і це також сигнал для Путіна і Кремля, що у України є засоби, щоб примушувати Путіна до миру. А стосовно Москви, я в одному з попередніх випусків цитував, що там дуже сильно бідкаються, деякі воєнкори прямо пишуть і погрожували навіть Україні, що якщо Україна вдарить по об'єктах енергетики саме Москви, Московської області, то начебто буде відплата одразу стратегічною зброєю, що Кремль це терпіти не буде, що одна справа десь там дослівно в Мухосранську місяць немає навіть світла, а інша справа декілька днів в Москві. Тому Україна показала, що є засоби, і ці засоби – це дуже велика проблема для цієї московської імперії. І найголовніше, що у нас є кошти на виробництво серійне, воно запущене, розгорнуте, і зараз Україна накопичує запаси цих ракет. І удару ще не було. Хоча вчора було повідомлення про те, що Україна 5 разів застосовувала, але це лише 5 разів, а ракет десятки.
Також щодо наших ударів БПЛА звичайними далекобійними, останніми днями не було новин про наші масовані удари. Цілком можливо, ми також їх накопичуємо. Україна готує відповідь. І нам потрібно дати таку відповідь, щоб на Росії, на Москві конкретно, щоб вони добре відчули. Щоб це не було там показово, там один-два удари кудись там, а конкретно, з конкретними результатами. Тому поки Україна накопичує запаси наших ракет, наших дронів, і в разі чого Україна може дати дуже жорстку відповідь. Що стосується Кремля. Вчора Рябков, зам глави російського МЗСу, гучно заявив, що Трамп начебто посилає суперечливий сигнал. Як хочете, так і розумійте, що таке суперечливий сигнал. Я прочитав цілу простиню його заяв і щось не знайшов пояснення, аргументації якоїсь логіки. Тобто Трамп начебто підтримує Москву, чи, як вони вважають, а потім не підтримує. Тобто, зі слів Рябкова, нічого не зрозуміло, просто якісь суперечливі заяви, начебто від Трампа. Також сьогодні є заява від самого Лаврова, який заявив про те, що Росія вже давно перестала шуткувати і що вона все дала зрозуміти Заходу. І щодо цього потрібно розповісти вчорашні новини. Вчора взагалі Кремль влаштував шапіто, насправді справжній цирк, таку виставу путінську, так звану путінську многоходовочку. Адже і вчора, і сьогодні вже субота, вихідний день, така топова фотографія, фото дня, так зване на ТАСС, на російському державному агентстві сайта. Бачимо Путін і бачимо Лукашенко. Ну і вчора були новини, що Путін і Лукашенко підписали договір про гарантії безпеки. Пропагандисти цитували Путіна, який заявив, що гарантії безпеки між Росією і Білорусією вони передбачають використання ядерних сил. Лукашенко попросив Путіна розмістити в Білорусі «Орєшнік». Я ж кажу, цирк повним ходом по сценарію. Робить заяву Путін, потім Лукашенко просить розмістити «Орєшнік», далі Путін підтримує пропозицію Лукашенка розмістити в Білорусі «Орєшнік», але у другій половині 2025 року. І потім одразу лунають погрози і заяви від кого? Від російського МЗСу. І хто погрожує зараз постійно? Товариш Рябков. Сьогодні, чи не сьогодні, а вчора він заявив про те, що пуск «Орєшніка» відображає можливу відповідь РФ на розміщення ракет меншої та середньої дальності США. Таким чином, начебто Москва, вона показує силу, вона говорить, США не розміщуйте в Німеччині ракети середньої дальності. А раніше, восени цього року, було рішення Байдена про розміщення в Німеччині і томагавків, а також гіперзвукової зброї.
Були щодо цього навіть певні емоції пропагандистів, крики, але насправді такі дії Кремля і сьогоднішні заяви від Лаврова, погрози, що вони дали зрозуміти Заходу, і це погрози і для України, і навіть таким чином Трампу демонструють силу, погрози для Європи і загалом для Заходу. Але Американський інститут вивчення війни повідомив, що розгортання «Орешника» у Білорусі не збільшує ризики ударів по Україні чи країнах НАТО. Тобто ніхто, знову ж таки, не злякався, ніхто в паніку не впав, але я вкотре раз наголошую на тому, що у Путіна просто немає чим бити. Це остання його козирна карта. Далі лише стратегічна зброя, лише ядерна зброя. Ну, на це він, зрозуміло, не піде, тому вони будуть з цим «Орешником» щоденно носитися. Щоденно якісь заяви лунають, то з Роскосмоса, то від якихось так званих дипломатів, то з Кремля Пєсков що заявляє, то Лавров, його заступники, Захарова, навіть з Ради Федерації, спікер Держдуми, всі, хто завгодно, вони чергуються між собою, і кожен день нагадують і Україні, і країнам Заходу, світу, що у них є «Орешник». І ще велике питання, чи у них є запас цих ракет, якщо вони фактично на нашій території, вдаривши по Дніпру, випробували цю ракету середньої дальності. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Ви не повірите, але майже щоденно США лунають заяви про те, що президент США Байден діючий, що він виконає свої обіцянки і Україна отримає всю зброю, отримає всю підтримку, яку виділив Конгрес. Сьогодні знову пролунала заява з Білого дому про те, що США передадуть Україні всю обіцяну Байденом допомогу до кінця його каденції. Цікаво, що вчора була заява від Саллівана, позавчора від Блінкена, сьогодні з Білого дому від Карін Жан-П'єр. Щоденно лунають заяви, але знову ж таки я наголошую, що сподіваємось на те, що Байден дійсно виконає обіцянки і ми отримаємо повністю всю зброю. Тому що коштів залишилось ще декілька мільярдів, а останній пакет допомоги США був на суму 725 мільйонів доларів. І це потрібно, щоб всі ці кошти витратити, майже там кожних декілька днів такі великі пакети допомоги Україні виділяти, там, кожних 3-4 дні. Тому, зважаючи на такі заяви, цілком можливо буде якийсь такий величезний пакет допомоги, чи як. Очікуємо лише добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.